У Снятині працівникам Державтоінспекції знадобилася доба, аби розшукати викрадену автівку. Того ранку 33-річний житель міста Снятин вийшов на подвір'я і не повірив очам. Місце стоянки, залишеної з вечора шістки, було порожнім. Вірити, що злодії вирішили заволодіти непрестижним авто, не хотів, але довелося.
По словах брата, він вийшов рано, проснувся, вийшов на подвір'я і побачив, що автомобіля немає. Він подзвонив зразу до мене, до знайомих, чи ми не брали автомобіль. Ми сказали, ні, не брали. Далі він звернувся до працівників міліції, які почали шукати автомобіль.
В ході проведених пошукових заходів ВАЗ-2106 було знайдено в селі Прутівка в урочищі Трилівське, куди завбачливі зловмисники заховали його від людського ока.
Фактично наступного дня після обіду працівники ДАІ подзвонили і повідомили про те, що автомобіль вже знайдений, і за що ми щиро вдячні працівникам ДАІ за оперативну роботу і за те, що вони повернули нам автомобіль.
Правоохоронці знайшли не лише автомобіль, але й трьох осіб, які його викрали.
Дані особи та транспортні засоби були доставлені у Снятинський райвідділ міліції. Під час розмови із зловмисниками було встановлено місце знаходження угнаного транспортного засобу. Наразі за даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 289 частиною 2 Кримінального кодексу України.
На запитання до одного із затриманих хлопців, чи була ця крадіжка заздалегідь спланованою, юнак пояснив, все відбулося спонтанно.
З другом підійшли до машини. Підозріли ключі в машині. Почекали ще десь 15-20 минут, взяли машину і поїхали.
Державтоінспекція ж застерігає, щоб власники автотранспорту не були надто безпечними, дбали про схоронність своїх автівок і не залишали їх незамкненими та легкодоступними для зловмисників.
Незаконно організований покер-клуб маскував свою діяльність під видом гри в спортивний покер. Діяльність цього закладу викрили івано-франківські правоохоронці. Коли оперативники зайшли до залу, тут якраз відбувалась гра на гроші, що жодним чином не пов'язана з будь-якими спортивними змаганнями. Заклад працював на одній із вулиць Івано-Франківська. У приміщенні було 30 молодих осіб, так званих любителів азартних ігор.
За допомогою спецпідрозділу «Сокіл» на підставі рішення суду працівники міліції зайшли в цей заклад. Якраз там відбувалася гра, були на місці виявлені всі ознаки якраз протиправної діяльності: і фішки, і грошові кошти.
Проведені обшука, вилучені 6 столів для гри в покер, проведені обшуки, вилучена бухгалтерія, вилучені інші речові докази.
На сьогодні правоохоронці аналізують матеріали, зокрема встановлюється розмір ставок, виграшів і загальний оборот закладу. Але вже зараз відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень.
Всього з початку цього року слідчими органів внутрішніх справ за відповідною статтею Кримінального кодексу відкрито 34 кримінальних провадження. 6 вже завершені досудовим розслідуванням та з обвинувальними актами скеровані до суду. Судовий розгляд по них триває.
Цього ж дня в Івано-Франківську правоохоронці виявили та припинили діяльність ще одного підпільного грального закладу. Там вилучено системні блоки, монітори, журнали ведення записів чорної бухгалтерії та список відвідувачів, який перевищував 100 осіб. За цими фактами міліція розслідує кримінальні провадження та з'ясовує роль усіх учасників, які причетні до надання послуг у сфері грального бізнесу.
Відтепер керівників обласних управлінь міліції призначатиме кадрова комісія разом із представниками громадськості. Перше засідання відбулося у Міністерстві внутрішніх справ.
Перша така спроба, яка в нас відбулася, це була вона започаткована міністром внутрішніх справ Арсенієм Аваковим. Такого ніколи в Міністерстві внутрішніх справ не було. І це викликало дуже велике здивування громадськості, чи це буде на такому рівні підбір і розстановка кадрів. І як показала практика, що дійсно в багатьох питаннях кадрова комісія на чолі з міністром мала таку ж думку, як і громадськість.
До складу комісії увійшло керівництво МВС, керівники підрозділів кадрового забезпечення та внутрішньої безпеки. За ініціативою міністра Арсена Авакова до кадрової комісії запросили голову правління Української гельсінської спілки з прав людини Євгена Захарова та голову люстраційного комітету при Кабінеті міністрів України Єгора Соболєва.
У мене відчуття, що зараз все по-справжньому. Справді всі могли подати кандидатури або висунути кандидатів. Всі могли їх обговорити. Вперше в історії міністерства ми дізналися, хто обговорюється офіційно з сайту міністерства до самого призначення. Рішення будуть логічними, і ми справді виберемо найкращих на цей момент кандидатів в обласні керівники міліції.
На засіданні члени комісії розглянули 33 кандидатури на заміщення посад очільників міліції у Київській, Львівській, Волинській та Тернопільській областях. Кожного претендента обговорювали окремо. До уваги бралися трудовий шлях та досвід управлінської роботи.
Були заслухані дані про кар'єру кожного кандидата, де він працював. Управління внутрішньої безпеки давало довідку свою щодо цих кандидатів.
Також учасники засідання аналізували і відгуки громадян, що надійшли на електронну скриньку кадрової комісії. Серед них були як позитивні, так і негативні. Утім, перші результати такого відбору не забарилися. Сергій Чеботар каже, приємно те, що вибір кадрової комісії співпав із вибором територіальних громад у Тернопільській області.
Ми вибрали по Тернопільській області дійсно єдиного кандидата, який зійшлися думки як кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ, так і громадськості Тернопільської області. По Львовській області у нас дуже було великий обсяг кандидатів, також були обговорені всі аспекти їх діяльності і визначились ми по трьом кандидатам. На сьогоднішній день хотів би сказати, що ці кандидати також обговорені, і ми запропонували, щоб вони, крім того, що вони були тут на кадровій комісії, вони могли б виступити перед громадськістю у Львові, де могли б викласти свої програми, наміри і як вони будуть управляти тим обласним управлінням внутрішніх справ.
Я особисто ще хочу зазначити, що чим я задоволений, тим, що аналіз, який ми робили як представники громадськості тих кандидатів, що є, наш вибір фактично співпав з вибором місцевих громад цих областей. Це мене радує, що ми, так би мовити, бачимо одне і те ж, одних і тих же кандидатів на посаду краще.
Наразі вже об'явлено конкурс на визначення обласних керівників міліції ще у трьох областях. Цей відбір триватиме, аж поки не буде зроблено призначення на керівні посади в усіх регіонах.
Хотів би відмітити, що дійсно ця робота дуже ефективна, і в зв'язку з тим, що вона продовжується, вже об'явлений конкурс на інші області. Це, будемо говорити так, Рівненська область, Івано-Франківська і Кіровоградська. Приймаються всі заявки бажаючих очолити управління внутрішніх справ у цих областях.
Такі нові форми призначення на керівні посади заступник міністра Сергій Чеботар вважає важливим кроком вперед. А ще це дозволить швидше реформувати правоохоронне відомство та привести його до європейських стандартів.
Нові форми підбору розстановки кадрів, вони дійсно дають вагомі результати в тому, що сьогодні громадськість може сказати, що міліція міняється і має нові форми, нові варіанти своєї діяльності. Тобто вона йде не кроками, а, напевно, багатьма кроками вперед для того, щоб дійсно мати європейські стандарти, мати всі ті аспекти, які вимагає від нас населення, де воно вимагає, щоб наше реформування йшло набагато більшими темпами, чим воно було раніше. І оці започатковані перші кроки підбору розстановки кадрів, вони показують про те, що міністр сьогодні вибрав ту стратегію реформування, яка дійсно потрібна людям в нашій державі.
Жовтень 2008 року. Миколаїв. Провулок Рядовий. У приватному будинку знайшли зарізаною літню господиню. Її вбив рідний онук. Станіслав Шпак. Раніше судимий за хуліганство та розбій. Звільнившись із в'язниці, Шпак рідко спілкувався з родичами. Однак у день вбивства він подзвонив батькові і розповів, що їде провідати бабусю. Візит закінчився вбивством. Станіслав Шпак дуже небезпечний. Він високий, тренований, має спеціальні навички поводження зі зброєю, адже служив у десантних військах. Він позбавив життя рідну бабусю і тепер переховується серед нас. Зверніть увагу, на лівій руці вбивці між великим та вказівним пальцем татуювання за ВДВ. Якщо він живе поруч з вами, або ви хоч щось знаєте про Станіслава Шпака, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Місячник добровільної здачі зброї. Кожен, хто виявить бажання добровільно зареєструвати чи здати вогнепальну зброю, може звернутися протягом місяця до органів внутрішніх справ.
Місячник добровільної здачі зброї проводиться з 1 по 30 квітня поточного року. Шановні мешканці Прикарпаття, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України на території нашої області та на території інших областей України проводиться вседержавна операція добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових речовин, спеціальних засобів, а також зброї, яка була викрадена з будівель органів внутрішніх справ та спеціальних служб України.
Громадяни, які здадуть незареєстровані одиниці, боєприпаси та вибухівки впродовж місячника, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності.
Законом передбачено звільнення від кримінальної відповідальності осіб, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ. В тих осіб, в яких буде виявлено та вилучено зброю за ініціативою органів внутрішніх справ, дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно вимог чинного законодавства.
Для того, щоб легально придбати та використовувати зброю, потрібно звернутися в обласне управління внутрішніх справ для написання заяви та подати необхідні документи.
Громадяни, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ, також мають право зареєструвати дану зброю у власне користування.
Пам'ятайте, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які трапляються з громадянами та з їх неповнолітніми дітьми.
Як шукати злочинців за відбитками пальців, як визначити траєкторію польоту кулі, як відрізнити фальшивку від справжньої купюри – відповіді на ці та інші цікаві запитання змогли отримати надвірнянські школярі. Дев'ятикласників запросили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС.
До нас запрошені ліцеїсти Надвірнянського військового ліцею для проходження ознайомлення з нашою роботою експертів, криміналістів, також ознайомлення з лабораторіями, які проводять експертизи.
Під час екскурсії працівники центру зосередили увагу на проведенні деяких експертиз та наочно продемонстрували зразки підроблених грошей, вилученої з незаконної обігу зброї, експонати вибухівок тощо. Учням така екскурсія прийшлася до вподоби.
Найбільше зацікавило відділ балістики. Ми були. І хотілося б працювати тут, сподобалось дуже, цікаво.
Звичайно, що сподобалось, бо я перший раз в такому приміщенні. Ну, я мав певне уявлення про такий орган, що вони тут роблять, але такого вживу ніколи ще не бачив. Також було інтересно, там, де гроші, як відрізняють, чи фальшива купюра, чи справжня.
Чудовою нагодою для молоді є безпосередньо ознайомитися з непростою, але надзвичайно цікавою і важливою професією експерта. Свій шлях у виборі фаху та напрямку діяльності у подальшому житті багато хто обиратиме саме завдяки подібним заходам, зазначають освітяни.
Ми в першу чергу готуємо дітей до вступу у Збройні Сили України і силові структури. Значить, 9 клас, питання стоїть перед вибором, яку обирати спеціальність, щоб це питання не було якимось хаотичним, таким, знаєте, невизначеним. Ми вирішили провести от таку екскурсію, щоб діти могли подивитися більше. Тим більше те, що вони тут побачили, вони не мають змоги більше ніде побачити. Дуже багато цікавих моментів. Експерти ваші дуже гарно і вміють пояснити, от все доступно для дітей. Так що надіємося, що, можливо, в подальшому десь в цьому центрі ми зустрінемо, хоча вже один випускник є, Фуфалько Юра, це випускник нашого ліцею, він у вас працює.
Школярі подякували правоохоронцям за таку незвичайну екскурсію. Не виключно, говорять учні, що у подальшому хтось із них працюватиме у науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі.